Представники влади Радивилівської громади активно підтримують спортивні ініціативи. Докладніше у сюжеті. Під патронатом Радивилівського міського голови Миколи Карапетяна відбувся фантастичний фестиваль з футболу, який став доброю традицією у цій громаді. Голова Радивилівської міської територіальної громади Микола Аракелович завжди підтримує такі ініціативи, і результат цього є очевидним. Відтак, нещодавно на міському стадіоні відбулося гарне дійство, яке розпочали із звучання державного гімну України. Далі маленькі футболісти, які з часом виростуть і стануть хорошими гравцями та гордістю Радивилівщини, вишикувалися на футбольному полі. До слова запросили господаря Радивилівської громади Миколу Карапетяна.
Ми побачимо, як наші маленькі спортсмени, ігроки будуть грати в футбол, ми будемо отримати з того задоволення. А це наше майбутнє, ви знаєте, молодь – це наше майбутнє. Ми хочемо бути незалежними, і сьогодні на сході нашої країни хлопці молоді виборюють нашу незалежність. А ми в змозі сьогодні побачити цей фестиваль.
В честь цього свята місцеві талановиті колективи виконали запальні танці та подарували масу приємних вражень маленьким спортсменам, їхнім тренерам та в загальному усім присутнім.
Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
У синьо-жовтому вбранні дівчата задали ритму усім, хто розділив у цей день радість свята. Приємно бачити, як представники влади дбають за розвиток не лише міста та громади, а й за кожного, тому що ми єдині і Україна в нас одна. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.